Підтвердження оплати у взаємовідносинах з іноземними контрагентами. Окремий нюанс документообігу. Як відомо, в Україні здійснення господарської операції підтверджують первинні бухгалтерські документи. Не є виключенням і господарські правовідносини із зарубіжними партнерами. Дещо незвичним для українського простору є квитанція про отримання коштів. Такий документ є нормальною практикою зарубіжних країн про підтвердження оплати. Квитанцію про отримання коштів надає сторона, що отримала кошти стороні, що такі кошти сплатила. У квитанції, як правило, зазначається найменування особи, що отримала кошти, її адреса, податковий номер, контактні дані. Кому адресовано цей документ? Власне, назва документа – квитанція. Номер квитанції, сума оплати, спосіб, яким здійснено оплату. Реквізити документа, згідно з яким оплата відбулась, наприклад, номер та дата рахунку на оплату. Зазначається дата складення такої квитанції. Підпис особи отримувача коштів із зазначенням його П і Б. Квитанція про отримання коштів має містить усі передбачені українським законодавством реквізити, у тому числі відображати зміст і обсяг господарської операції, тоді квитанція буде вважатись первинним бухгалтерським документом. Зокрема, квитанція має підтверджувати рух грошових коштів і законність відображення у бухгалтерському обліку руху грошових коштів між контрагентами. Необхідні реквізити первинних документів зазначені у статті дев'ять Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні та у положенні про документальне забезпечення записів у бухгалтерському обліку, затвердженого наказом Мінфін України двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер вісімдесят вісім. Створити квитанцію про отримання коштів ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.